Нові свідчення у резонансному провадженні: хто ж насправді стояв біля будинку Ірини Фаріон. Судова історія, що ще від початку літа збурила українське суспільство, отримала черговий несподіваний поворот. Під час недавнього слухання у Львові з'явився новий очевидець, який поставив під сумнів версію слідства у справі про вбивство відомої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. Його слова прозвучали настільки впевнено і контрастно, що судова атмосфера відчутно змінилася. Попри те, що провадження триває вже понад кілька місяців і здається ретельно вивченим з усіх боків, кожне наступне засідання додає нові деталі, а інколи і ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Неочікуване свідчення. Це була зовсім інша людина. Під час чергової судової зустрічі новий свідок з'явив чоловік, якого він бачив поблизу місця проживання Ірини Фаріон того трагічного дня, жодним чином не схожий на обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. За його словами, невідомий чоловік, що сидів на лавці перед під'їздом у капелюсі, мав інші риси, очі помітно менші, зріст значно нижчий, обличчя без жодних рубців чи висипань. Свідок підкреслив, що звернувся до поліції одразу в день трагедії, залишивши свій номер, але, за його словами, жодної відповіді так і не отримав. Цей момент викликав подив у присутніх. Чому людина, яка могла володіти критично важливою інформацією, не була долучена до справи раніше? Додаткової інтриги додала його відмова відповідати на запитання прокурора про те, звідки він дізнався про дату слухання та факт свого виклику до суду. Позиція родини обвинуваченого: мати наполягає, що відео не зображує її сина. На судове засідання прибула і мати від В'ячеслава Олена Зінченко. Її свідчення були насичені емоціями, але водночас послідовні та чіткі. Вона описує свого сина як врівноважену і неконфліктну людину, патріота, який розмовляє українською з дитинства, хлопця, що прагнув служити країні після початку повномасштабної війни. За її словами, він долучився до підрозділів Правого сектору, проходив навчання на заході України та опанував керування безпілотниками, отримавши відповідний сертифікат. Особливо емоційною була її реакція на відеоматеріали, які правоохоронці демонстрували під час обшуку. Олена Зінченко стверджує, що чоловік у темній куртці та капелюсі, який бродив подвір'ям, не тільки не схожий на її сина зовні, а й рухався зовсім по-іншому. Тінь питань, мотиви суперечності та мовчання слідства. Цікаво, що мати обвинуваченого заперечує будь-яке обговорення родиною діяльності Ірини Фаріон. Вона згадує, що вперше почула її ім'я після гучних висловлювань мовознавиці про бійців Азову.
Це викликало обурення у суспільстві, особливо у Дніпрі, де родина проживала і де багато людей говорять російською, але при цьому віддано підтримують Україну. Донька Ірини Фаріон поставила матерію обвинуваченого низку уточнювальних запитань, зокрема щодо можливого інтересу В'ячеслава до накладної бороди чи штучного акне. Олена Зінченко відповіла, що нічого про це не знає. Що означають ці нові деталі і чи можуть вони змінити справу? З журналістської точки зору, нове свідчення створює істотний виклик для цілісності звинувачення, адже йдеться не про дрібні невідповідності, а про кардинальні розбіжності щодо зовнішності потенційного виконавця злочину. Є кілька важливих аналітичних аспектів, які варто враховувати. Перше, поведінка поліції викликає питання: якщо свідок дійсно звертався у день трагедії, то відсутність реакції – це серйозний провал комунікацій або бюрократична надбалість. Друге, точність впізнання: люди часто плутають події під стресом, але свідок говорив спокійно, упевнено, детально. Зазвичай саме такі ознаки підвищують достовірність показань. Третє, матері відеозаписів. Питання того, хто саме зображений на записах, може стати ключовим. Якщо суд визнає, що зовнішність та хода не збігаються, це потенційно може змінити наступні процесуальні кроки. Четверте, відмова свідка відповідати на питання прокурора. Це може означати як побоювання тиску, так і небажання викривати приватні джерела інформації. Але для суду така поведінка буде мати значення. Попереду нові свідки і нові питання на найближчому засіданні, яке заплановано на 26 листопада. До суду мають долучити ще одного важливого учасника – батька обвинуваченого, який даватиме свідчення дистанційно. Суспільство уважно стежить за перебігом справи, адже вбивство мовознавиці Ірини Фаріон стало потрясінням для всього інтелектуального середовища країни. А що більше виникає суперечностей, то гучніше звучать заклики до максимально прозорого та незалежного розгляду. Що ви думаєте про нові свідчення? Чи можуть слова нового очевида справді вплинути на хід провадження? Чи є вагомі підстави для сумнівів у слідстві? Запрошую вас долучатися до обговорення у коментарях. Думка суспільства має значення, особливо у таких складних і болючих історіях. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію.